Всім привіт! Я лікар-педіатр-алерголог Захарчук Євгенія, власниця дитячого медичного центру «Dr.SIKACHINA» в місті Біла Церква. Сьогодні розглянемо таке захворювання, як скарлатина. Іншими словами, може бути використано ангіна. В нашому дитинстві таке захворювання було. Чим же вона характеризується? Викликає її бета-гемолітичний стрептокок групи А. Звучить дуже страшно, але його дуже легко діагностувати по певних ознаках. Діагностувати швидкісним експрес-тестом ви можете в нашому медичному центрі. Посилання на нього я залишу під відео та номер телефону, за яким можна записатись до лікаря. Розглядаємо далі. Симптоматика. Зачасту мої пацієнти скаржаться на блювання, підвищення температури і незначний біль в горлі, який щоденно набирає обертів і стає більш, більш і більш вираженішим. Потім з'являється висипання по шкірі. Характерним висипанням є ніби при пітниці, маленькі дрібні червоні цяточки, які знаходяться на животі, на спинці, можливо, навіть в згинальних поверхнях ніг, там, де трусики. І саме там локалізація може бути. І що є характерним, в носогубному трикутничку висипки немає. Тобто на обличчі незначні висипи є, а в носогубки немає. Також відмічається збільшення шийних лімфатичних вузлів. І коли ми їх трогаємо, вони є занадто болючими. При цьому підвищується температура до високих цифр, яка дуже погано знижується за допомогою ібупрофену та парацетамолу. Далі ви приходите до лікаря, лікар оглядає, робить експрес-тест і відбувається діагностика цього захворювання. Яка ж терапія? Це антибіотики. Антибіотики курсом на 10 днів, який саме обирає, звичайно, лікар. Знеболюючі засоби ми можемо використовувати ібупрофен та парацетамол. Ще дуже симптомом є класичним – це вигляд язичка малечі. В перші дні це білий такий нальот, який дуже помітний, неприємний запах з роту, а на другий, третій день цей нальот чиститься і сосочки язика стають настільки виражені червоні, що ми ще можемо називати малиновий язик. Горло, мигдалики в дитини, ті, що далі за язиком знаходяться, вони мають певний вигляд, і ми його називаємо палаючий зів, тобто такий червоний колір, який ніхто не сплутає. І вже 50 відтінків рожевого тут не назвеш, тому що він дійсно виражений. Тому звертайтесь вчасно до лікаря, діагностуйте це захворювання та будьте здорові. А я посилання на наш медичний центр залишу під відео.